Усім привіт! З вами Олексій, Україна, Харківський район. Сідайте зручніше, та ми починаємо. І так, пройшов місяць, є підмерзання на фундуку та інших культурах. Е, трішечки є паніки серед блогерів. Я розкрою цю тему у наступному відео, так що обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити. Боротьба з порослю чорним агроволокном, як ми бачимо, це ось залишено спеціально, низький штамб буду робити, а це гілкоштамб, виберу потім. Дає прекрасні результати, в принципі, але я робив приблизно метр на метр агроволокно і отак от його прям палицею в землю. Е, можна робити більше, бо якщо кущ більш великий, то треба більше агроволокна. Так, ну і саме ж головне, є прийом замовлень на саджанці фундука, так що можна замовляти. Оце прикопи, воно ось так в прикопах знаходиться. Бачите, який стан, спеціально залишен бур'ян, але це не бур'ян, тут у мене і пшениця, і рож, і чого тут тільки нема, воно з соломи виростає. От слимачок, бачите, зараз ось він, бачите, лізе. Це буде жерти молоде листя вже фундука, і всі, і, а скоріш за все, оцю траву буде жерти, вона залишена, так що нехай буде. Знаю, що траву залишати не рекомендується, бо там будуть шкіднички. Ну, у мене немає іншого виходу, бо і косити незручно, саме головне, вона дає тінь, плюс ще коли сонце буде от доприкриватися агроволокном, це ваші на майбутні саджанці, і з ними саме головне, що з ними все в порядку, потерь, в принципі, практично нема, так що хто брав в мене саджанці, у вас повинна була бути дуже класна приживаємость. Якщо її нема, ви зробили щось не те. Значить, заморозки не прикрили, значить, сонце добило, хрущі, лічинка майського жука зіжрала коріння і рослина просто засохла. Ось так от. Так що замовляйте, будь ласка, контакти під відео, краще на Viber, можна, в принципі, і на Telegram, але Telegram я можу не побачити, там дуже багато у мене всього і просто може сообщення, ну не так мені зручно. Якщо вам зручніше, пишіть, будь ласка, на Viber, чекаю ваших замовлень. Продовжую вивчати товари для площадок eBay та Etsy. Якщо хтось торгує на цих площадках з підписників, будь ласка, спішіться зі мною. Номер Viber внизу. Покажу швиденько товари, які будуть, іконки. Ось таке. В основному ес ер ес ер вінтаж. В основному вінтаж, хоча є і антикваріат потрішечки.
Ось так. Мульчування соломою від порослі. Ось великий кущ показала гірший результат, бо воно все одно пробивається, якщо площа велика, там де було зрізано, і солома не такими вже пластами. Робимо висновки. Треба брати пласт, е, такий потовще, дуже плотний, прям відділяти його від основного брикета соломи і ще більшим об'ємом складати, ще товще. І тоді, в принципі, результат буде гарний, буде гарний і, звичайно ж, ви отримуєте мульчування рослини. Так що це дуже класно. Нагадую, що були дощі в нас, це Харківський район, і часник, лук в ідеальному стані. Парічка є, все нормально. Смородина чорна, ось така, велика, класна. Набере трішечки солодощі і знімаємо. Яблуня, в принципі, смачна, пізня, радянський сорт якийсь часів ес ер ес ер. В принципі, морози витримала більш-менш, все нормально. Ну і, звичайно ж, йде підготовка на о ел ікс товарів постійно. Іде торгівля на о ел ікс. Дуже багато своїх товарів є. Хто розбирається. Повний набір в ідеалі. Так що йде, потрішечку йде товар на о ел ікс. А ось яблуня Red Chief современна. Тут же ситуація трішечки гірша. Яблук дуже-дуже мало. Але це дуже класний сорт, я все одно буду його вирощувати. Це перший рік така, в принципі, ситуація. Фундук трапезунд трішки є. У наступному відео розкажу ситуацію. Грушки морози більш-менш витримали, розвиваються. І обов'язково була обробка від плямистості препаратом Фалькон. Коли це було потрібно, і він спрацював. Слива крупноплодна, сортова, назву не пам'ятаю. Ось так виглядає. Ну, тут більш-менш нормально з цієї сторони. Ну, в принципі, можна сказати, що дуже постраждала і урожаю дуже мало. Так, ще товар на о ел ікс, це вже підготовлений, от фотканий, буде виставлятися. Ось такий, ви бачите, вінтажний стол є. На ньому я фоткаю. Ось такі прибори. Щось своє досталося.
Щось подарували, щось купляв. Отак от, бачите. І от це все піде на о ел ікс. Так що, якщо у вас є товари якісь вдома, і вони вам не потрібні, а повірте, ну, таких товарів, якщо дуже добре пошукати, їх дуже багато. Я вам теж раджу, можна попродавати і буде якась копійка. Черешня Валерій Чкалов практично не було, і усієї черешні практично не було. Заморозки. Персики і з косточки, і привиті. Усі, що є, ні одного персика нема. Заморозки. Єжевіка кущова, є ще така в нас, що в'ється, їй пофіг. Ні болячок ніяких, без обробок, ні морози, нічого їй не страшно. Я вже прид-, вже зробив собі приміщення нормальне, е, називаю його офіс, потім покажу, як це виглядає. Ну ось товари, які готуються, які вже от фоткані вже на о ел ікс, в основному з цієї сторони. Вон, лиси навіть є, бачите? Слони, все, що хочеш. Отак, серйозний в мене о ел ікс. Так що я продовжую займатися. Шмотки не зайшли на о ел ікс, можете навіть не виставляти, не получиться. Щось потім піде на Etsy, на eBay. Ось іграшки на ялинку треба перебрати. Тут, коротше, переборка таке інше. Ось товари. Це ринок. Якщо стояти на ринку, на о ел ікс. Ну і трішечки тут, може, є на eBay, на Etsy. Так, все прикрито, щоб все було нормально. І отак от це в товарі. Так що полазьте в себе, подивіться. Може, є щось цікаве. І торгуйте. Малина Геракл. Дуже класна, це ремонтантний сорт. Дуже класна, але потребує догляду дуже. І ось такий ще сорт у нас є. Називається Горди, Гордість. Гордість. Вона має трішечки іншу назву, але в-, ми її називаємо просто гордість. Велика, смачна, врожайна. З малиною все шикарно.
Всі види винограда, столові, на вино там, сортові, усе однаково. Вони підмерзають, потім регенеруються і встигають, в принципі, визріти, тому з виноградом. Дуже класна культура в плані, що вона від заморозків регенерується, восстанавливається і дає врожай. Це дуже класно. З виноградом все класно. Абрикоси усі. Навіть ні одної штучки не побачили. Готую собі ось таке приміщення. Бачите, вже тут раритети стоять. Це Лейпциг. Ось така. Це вбереться все. Отаплюється, можна буде регулювати. І вхід у більшу, більше приміщення. Тут якби така зона, скоріш за все, будуть картини ще буду вивішувати. Ця зона буде більше під антикваріат, під вінтажні речі. Ось все буде в картинах. Так, от бачите, всякі раритети, ну це ні. Це обереться для себе. Оця сторона. Плануються столи. І тут може бути у цих приміщеннях реставрація якась невеличка своїми руками. Також можна робити онлайн-продажі, знімати, наприклад, YouTube, TikTok, пропонувати товари. Ну і можна ще і фасувати саджанці фундука. А чому б ні? Отут заносиш, отут воно буде зберігатися, плівочка буде, щоб не забруднювати. І ось здесь буде проводитися саме пакування без вітра, в теплі. В мене є приміщення, звичайно, але воно знаходиться все ж таки на вулиці. Воно повністю закрите. Вітра нема, щоб не завітрювалися саджанці, але все одно там буває прохолодненько, буває е, тепленько. Тут можна все регулювати. Відкриваються вікна, чи буде отут така штука, щоб прикручувати краник, яким можна прикручувати опалення. Так що можна зробити комфортну температуру. Так що зробив собі ось таке приміщення ще для торгівлі, якою я постійно займаюся. Йошта є, навіть нічого говорити не хочеться. Цьому товаришу все пофіг. Он там вишня, навіть і підходити не буду, навіть і не одної штучки не побачили.
Без коментарів. Скоро будемо знімати. Коротко по тапалкам. Ось вони, бачите, залишилось в мене штук дванадцять десь. Взяв я, ну, мені писали там, що це якась шляпа. Ну, але я взяв кое-що навіть з хомяка, якщо хто в темі, тот знає. І з деяких других тапалок. І ось останні очікую, щось може бути. Blum, Hot Wallet, Дропі. Ну, хто в курсі, тот в курсі. Деякі навіть люди підключалися, грали. Багато скаму, займає дуже багато часу. Це, я так розумію, більше підходить чи для дітей. Я знаю, що є діти, увлікаються цим і реально заробили непогані гроші на деяких тапалках, які не соскамилися. Це у друзів друзів така дівчинка дев'ятсот гривень взяла. Давайте подивимося, що взяв я. З хомяка це було десь в районі п'яти доларів. Щас, раз, два, три. От, в мене кошельок Tonkeeper, от, рахунок двадцять три тридцять вісім в доларах. Було більше, було біля полтинничка, але вони просіли дуже. От є в мене Dogs, X, X-Empire хорошо насипала. Тон — це валюта, яка дозволяє проводити транзакції. І ось шістнадцять ю ес ді ті — це фактично долари, електронні долари. Що, давайте коротко з плюсів. Дуже багато часу це мінус займає. На зір, на телефони садять однозначно. Це не сподобалося сто відсотків. Але є ось у мене, я навчився там по крипті більш-менш, з кошельочками а, працювати навчився. Зрозумів, для чого ця тема. Це дуже класна тема. Кому там може гроші через кордон перевести, чи щось таке інше. Для <laughs> якихось там схематозників, шахраїв, ходити від налогів. Ця тема працює, це гроші, які не може практично контролювати влада. Кому це не потрібно, хто цього не хоче, той може цим займатися. Для... Можна продавати, якщо я ж торгую постійно товарами різними, якщо людина забажає купити у крипті, в ю ес ді ті, звичайно, в іншій валюті. Я не буду продавати, бо ю ес ді ті вкратце воно не скаче. Воно от так стоїть, курс один долар, і воно так практично і тримається. Тому ю ес ді ті мені дуже подобається. Інше пригають туди-сюди, це не для мене, це і грати, тим більш на біржу, я ні в коєму разі нікого Не закликаю, не треба. Так що ось розібрався, все нормально і поняв, що тапалки це не для мене. Нема в мене на них здоров'я та, звичайно, часу. Помідорка, дощики, погода не жарка, все в порядку. Павловня войлочна. Отут на відкритій ділянці, в принципі, все нормально. Фундук на селекцію. Ось так. Сходи, буде потім пересаджений. Бачите, червонолистий. Все нормально. Але сходяться, <laughs> звичайно, далеко не усі горішки. Фундук сорт шедевр. Ну, розкажу в наступному відео. Полуниця. Ну, доплодоношую вже. Е, топи в мене трішечки змінюються. шість сортів. В топах все одно у, до, доволі рання продукція, не ультрарання, а суперрання продукція — це Альба обов'язково. І пізніше теж високоурожайна, теж, як для мене, смачна, це Азія. Однозначно два топових сорта. Клері за мені так, я так вважаю, що вона менш врожайна, вона мільчає все ж таки. Хоча дуже непоганий, дуже класний, можна сказати, сорт. Чамора Турусі пізно, треба постійно пересаджувати. Ельсанта зовсім не подобається, вже все вуса пускає, ну, хоча дуже смачна, ну мілка і не дуже врожайна, не підійде вона мене, ну і так далі. Так що ось топ — це однозначно відсотків, не знаю, сімдесят треба, наприклад, Альби і відсотків тридцять Азії. Ну, це ще буду думати, що далі буду з цим робити. Ну, приблизно поки так. Ну, концепція продовжується. Ось ділянка така вона в длину. Тут викошена, по боках залишені фундуки і трава. Зараз покажу, що в цій траві. В цій траві комфортні умови і росте, ростуть рослини. Їм тут дуже класно, бо вони не будуть горіти на сонці у цьому місяці. Та й в наступному теж. Волоський, грецький горіх. Великий такий. Не знаю, півділянки у сусіда точно займає. Він на його, на його території, до, до мене практично там одна третина. І врожайний год — це дуже великі горіхи, їх дуже багато. Ну, достатньо багато. Ну, а в цьому році зовсім нічого. Заморозки. Тут була перепрививка, бачите?
Ось червонолистим перепривив. Дуже класно видно, де перепрививка. І ось так вона пригинається. Ось так робляться горизонтальні відводки. Ну, поки що ростуть, все нормально. Горизонтальні відводки, чому не треба торопитися, бо хтось вже ось підріс, а хтось десь щось сидить, і якщо його заранше було засипати, то він точно вже не виросте. А так, бачите, оце все повинно, будемо чекати, щоб воно дало порость вверх, виросло, тільки тоді вже будемо ще підпригибати, так що з горизонталками торопитися не слід. Інакше вони просто в землі гинуть, і у вас замість там п'яти, семи, десяти штук буде там три-п'ять. Шланг Алко Комфорт поки що показує себе дуже класно. Він стійкий до скручування і в ньому там внутрях не образуються водорослі. Це для мене було дуже важливо. Але коли брав, сказали, що можна брати три зірочки, а я дивився, що чотири треба брати, і чотири зовсім не скручуються. Мені сказали, що нічим воно не відрізняється, тільки товщиною там для давлення великого. У мене великого давлення нема, у мене і води чи зачасту тут не бува. Коротше, і ціна була прям солоденька. Взяв три зірочки. Скоріш за все, ну і він, він та не скручується, ну пару раз вже було так підкручується. І оце, можливо, не вистачає товщини, так що, скоріш за все, якщо будете брати такий шланг, дуже рекомендую, беріть все ж таки, мабуть, чотири зірочки, тоді точно не буду скручувати. А так, супер, п'ятдесят метрів тягаю по ділянці без питань. Продовжується селекція, отак вона рядами буде йти по краях ділянки. Це для душі, ну і вивести свій сорт, звичайно. Повиживала тут, важкувато їй було, ну нічого. Потрішечки вони відходять, це сіянці. Оце, наприклад, сорт Боровської. Бачите, я спеціально залишаю траву, щоб йому там було комфортно. Звичайно, доглядаю нормально за ним. Зараз він тут приживеться і піде. І, можливо, я отримаю якийсь, якусь нову, новий сорт з цього, наприклад, сорту. Це буде сортоформа, і далі вже будемо дивитися, бо хотілося б якийсь свій сорт, який буде, ну, скажімо так, топчиком і найкращим. Так що я продавав селекцію, вже готові оці саджанці, і ось вони будуть ще, бачите, Боровської, тут прямо вони в таких е, купах в мене ростуть. І ніхто навіть не зацікавився. А даремно, коли вже ви знаєте, що це саме горіх з того сорта, з якого ви би бажали отримати, покращити, скажімо так, цей сорт, то це дуже класно. Ви берете і не треба вже чекати, там проросте горішок, не проросте, а є вже рослинка, і ви її просто висаджуєте. І при супердогляді, при супердогляді через десь три роки ви вже побачите сигналку, побачите горіхи, можливо, виведете якийсь офігенний сорт. Ну, ось чому я все ж таки не люблю високі дерева, які там інші блогери, там Ніколай Вінтер чи хтось там пропонує, каже, що ми всі дураки, бізнес-дураки, нічого не розуміють. Ну дивіться, я вам показував невеличкі дерева, там речів, да, ви бачили, в якому вони стані, якого вони зросту, і, і урожай там буде шикарний, якщо ну, не такі вже погодні умови. А тепер давайте подивимося на його хвальоні великі дерева. Дивіться, воно вже старе висохло. Бачите, оці гілки обі, вони упали на забор на мій, тут ніхто щас не живе. Е, воно мені забор повредило, і навіть ну, нема ні контактів, нічого, ні з ким, нікому навіть показати було, що коїться. Воно сухе, воно, бачите, все в плямостях, може вам не видно. Зараз спробую показати. Воно все вон в жовтих плямистях, це болячка страшна, вона буде передаватися і так далі. Так що не знаю. Отакі вони великі дерева, що тепер з ним робити, е, ну, це не знаю. Це тільки так за ними треба доглядати. Якісь там, як його оприскати, як оці волоський горіх, там дванадцять метрів чи скільки він вже, як його оприскати, що зробити. І він хворіє, підхворює, так що не знаю. Ось фундук. Можна легко прибрати, можна залишити хоч одну гілку, хоч там, хоч отакий кущ, пожалуйста, супер, будь ласка, вирощуйте. Ніколи я не бачив, щоб фундук падав чи щось таке. І ось такі шикарні в нього гілки, акуратненько зрізав, нічого не, не трапилося, порізав. Це шикарне буде ще і вам матеріал для костра там чи для печі. Так що фундук це топ однозначно. Ну, по безкоштовному поливу я робив відео на своєму каналі, називається «Безплатний полив». Там вирізка з відео е, людини, яка робить такий безкоштовний полив. Зробив ну, щось подібне, але не по технології. І ось так от. Нічого я там не бачу. І заглядав, і нема там ніякої конденсата, ніякої роси. Роблю щось не так, там треба якусь опльотку ще робити чи таке інше. Будь ласка, з підписників, хто сталкивався з таким З безкоштовним поливом, що біля рослини закопуються отакі е, трубки, в них вставляються ще якісь трубки, і там потім конденсат, і потім рослина отримує е, вологу. Мені це дуже цікаво, бо з водою не всегда все добре. Хотілося б, щоб воно було таке умовно безкоштовне. Будь ласка, напишіть, якщо у вас, ну, ви щось знаєте про це. Пишіть чи на Viber, чи може в коментарях, як вам вже удобніше. І, а можливо, у когось вже є такий безкоштовний полив, він працює і все дуже класно. Ну і ще така гарна новина, двадцять перше сторіччя, е, ідуть е, війни, а прогрес йде своїм чередом, і штучний інтелект наступає, і YouTube тепер зробив таку фігню, що наше відео будуть дивитися, будуть дивитися у різних країнах адекватні люди на різних язиках. Тобто, знаходячись у іншій країні, ви зможете е, дивитися мене, я буду е, говорити, наприклад, українською мовою, а воно вам буде відразу переводити е, тою мовою, де ви знаходитесь. Це, я вважаю, дуже е, класний такий ривок, стрибок, і це дозволить там дізнатися нам, блогерам, розказувати вже не тільки на свою країну, а й на інше, а нам також дивитися комфортне іноземне відео, наприклад, з той же Турції, Америки, Італії. Наприклад, кому фундук цікаво, да, дивитися про фундук, я думаю, це буде дуже класно. Так що ось така дуже-дуже приємна новина.
Фундук росте, а з ними почуття, з кожним днем сильніше відчуття. Його врожай — це не лише горіх, а мій герой, мій єдиний успіх. Земля і сонце, він їх обійма, горіховий аромат в душі лиша. Сад його світ, а я його тінь, разом ми, як ніч і день. Руки в праці, серце в теплі, любов росте, як фундук в землі. Його очі, як сонця промінь, він мій скарб, мій дорогий оберіг. Фундук росте, а з ними почуття, з кожним днем сильніше відчуття. Його врожай — це не лише горіх, а мій герой, мій єдиний успіх. Фундук росте, а з ними почуття, з кожним днем сильніше відчуття. Його врожай — це не лише горіх, а мій герой, мій єдиний успіх.